У Київському районі Одеси поліцейські затримали розповсюджувача наркотиків. Працівники батальйону поліції особливого призначення під час патрулювання викрили на вулиці Левітана 37-річного містянина, який розкладав так звані закладки. Слідчі територіального підрозділу поліції, які прибули на місце події, вилучили зі схованок, зроблених правопорушником, та у нього самого згортки з кристалічною речовиною. Зроблений експрес-тест показав наявність в речовині наркотичної складової. Під час огляду мобільного телефону громадянина поліцейські виявили інформацію щодо розповсюдження наркотичних засобів. Усі вилучені речовини поліцейські скерували на експертизу. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокурорів Київської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичного засобу. Цей злочин передбачений частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 4 до 8 років. В рамках досудового розслідування поліцейські встановлюватимуть повне коло осіб, причетних до цього злочину.